Вітаю, доброго дня. Відвантажуємо сьогодні ось такого тракторця. Називається Shifeng 240 BFLU з ґрунтофрезою ДТЗ 1.4. Трактор 24 кінські сили, задньоприводний, трьохточкова навісна система. Буква У означає, що тут є примусова гідравліка. Розетка, ось це гідроциліндр, зіп, коробка трьохступенчата, блокування диференціалу, всі датчики, які потрібні, мастило, температура, амперметр. Трактор ремінний, одноциліндровий, на ресорах, спереді вантаж, вантаж на задніх колесах. От. Буде працювати з такою фрезою ДТЗ 1.4 шириною 1,40 м. Кому цікаві такі тракторці, ціна трактора на сьогодні 3350 доларів. Сьогодні у нас початок жовтня, а точніше 8 жовтня. Фреза 1,40 м, 800 доларів. Кому цікаво, звертайтеся, з радістю допоможемо.